Бо з податковою не можуть бути приємні розмови.
Не дуже. Да. І тому
В'ячеслав, всі зараз говорять про нову Pay. І ти вже записав стільки багато відео, ти ще щось можеш розказати?
можу сказати, що Нова пошта теж бізнес, і, мабуть, вони з податковою мали не одну розмову, і на сьогоднішній день Нова пошта робить все для того.
Угу. І, напевно, не дуже приємно.
<laughs> Да, і, мабуть, і не дуже.
Бо з податковою не можуть бути приємні розмови.
Да. І тому Новапей на сьогоднішній день все більше і більше робить певні кроки для того, щоб бізнес виходив з тіні. От з 1 червня вже зменшили ліміт, якщо фізична особа, ти, до речі, часто там кожен день до нас приїжджають ці кур'єри. Ти ж не звертаєш увагу, ти купуєш у ФОПів чи у фізичних.
Ні, не звертаю, мені все одно.
О, ну бач, а Новій пошті вже і державі не все одно, і тобі має бути не все одно, тому що фізичні особи не платять податки, а ФОПи платять податки.
Блін. Ага. Ага, все.
Тому, ну,
Тепер я вже буду обращати внимание. Звертати до увагу, увагу.
звертаю увагу, тому що Нова пошта все робить з кожним місяцем для того, щоб бізнес виходив з тіні, ну, разом з державою, і відкривав ФОПи, і працював легально, платив податки і не мав ніяких обмежень. Так я от не договорив, що з 1 червня вже фізичні особи не можуть продавати товари через Новапей на суму більше, ніж 30 тисяч гривень. Обмеження?
Угу.
Обмеження.
Обмеження.
Тому відкривайте ФОП, бажано з Шатило і партнери, ставайте на бухгалтерське юридичне обслуговування за скільки?
За 2000 гривень на місяць, а з одним найманим 3500.
Да.
Все, я все вивчила.
І будете мати спокій,
Спати спокійно.
і будеш тепер перевіряти, у кого купуєш.
Ну, тепер обов'язково.
Ні, ну я впевнений, що ти, у кого ти купуєш, ти більшість купуєш у ФОПів, тому що там є, я ж так, все одно трошки моніторю, куди гроші плачу з сімейного бюджету.
Ну, якщо чесно, то так. Там більшість ФОПів.
Да, то там більшість ФОПів, а я не знаю, тому якщо ви ще як фізична особа працюєте, відкривайте ФОП і спіть спокійно.
Да. Лайк.
<laughs>